Всіх вітаю! Ви на каналі Історії Кравця. І сьогодні швиденько з вами зробимо ось таку цікаву спинку. Ця спинка може бути як на якусь достатньо свободну сорочку, може бути на сукню по типу сорочки. Так що вибирайте самі свій варіант. Я думаю, що сама спинка буде цікава. Я не маю фотографії попереду, щоб моделювати, якщо це сукня чи сорочка якась там, чи блузка. Так що будемо будувати спинку, і я вам покажу, як би я змоделювала ось цей цікавий фрагмент. Дивіться, ось цієї, ну, назвемо цю спинку від сорочки. Назвемо, там як воно є, не знаю. Є планка, на яку встановлена застібка на гудзики. І я не бачила її попереду, але, мабуть, все ж таки, завдяки цим гудзикам вона тут і як застібка і служить. Так що тут є кокетка, є висока стойка комір і дуже достатньо широка, можливо, не дуже, але достатньо широка нижня частина спинки. І бачите, тут рукав сидить на своєму місці, але за рахунок того, що спинка ось тут достатньо широка, і коли дівчина піднімає руку, тут наче крило таке утворюється. Ця спинка, цей виріб, він підв'язується на такий пасок. Що це за пасок? Можливо, це пасок як просто пасок, який зав'язується, можливо, це як по типу м'якого ременя. Так що можете вибирати собі також на свій лад. Ми робимо тільки спинку, і я так вважаю, що тут іде ця застібка на планку не до кінця. Ну, я не бачу, щоб тут було щось до кінця з планки. Планка ховається десь біля в районі талії, можливо, трошки нижче, під пасочком. Так що будемо будувати і переходимо до нашої викрійки. Я взяла викрійку тільки спинки, тому що ми робимо тільки спиночку. І зараз я відріжу частину паперу, тому що вона нам буде не потрібна.
І що ще я хочу сказати? Дивіться, тут є два таких собі можливих варіанти. Додавати можна по лінії пройми трошки на свободу одразу, а можна додавати вже тоді, коли ми будемо розкривати ось це полотно. Я б, наприклад, не дуже б там додавала в плані в пройму, ну, ось тут в боковий шов, а додала б, зараз покажу як, ось по вертикалі, розкриттям. Так що, тому що тут рукав сидить на своєму місці, і так як тут розкривається таке, наче крило утворюється, то я можу судити з пройми, що вона тут достатньо теж сидить на своєму місці по висоті і знову ж таки по ширині початкової викрійки. Так, у нас є кокетка. Кокетка десь на середині пройми. Вона рівна. От одразу її і намалюємо. Нам не потрібна викрійка в розворіт, тому що тут і так все зрозуміло. Так, зараз я вирівняю, тому що кокетка повинна бути за цією моделлю достатньо рівною. Так що кут тут вирівнюю я. Ось так. В кокетку одразу я хочу перенести частину плечової виточки, і так само частину плечової виточки я хочу перенести, додати на цю пройму. Тут буде десь 0,7, 0,7, а тут весь останній залишок. Так, що щодо спинки ще? Трошечки на 1 сантиметрик, 1 сантиметр. Я розкриваю в сторону плеча горловину і на 0,5 спускаю ось так. Пишу вам 0,5, але це потім я виріжу. Спускаю вниз і малюю нову горловину. Я не буду будувати комір, тому що я не будую передню частину, але ж все ж таки цю планку зараз ми збудуємо. Планка в нас десь 3 см. Я зараз 1,5 см від центру спинки, дивіться, ось тут центр спинки. Тут 1,5 см, тут 1,5 см я відкладаю. Планка втачна, так що можна її зараз намалювати і відрізати одразу. Планка висока, вона переходить на комір, стійку. Так що, так, щоб зробити рівнесенько. Так що одразу можна, так, тут дуже занизько я намалювала. Одразу можна ось тут, начебто, висоту таку підняти і просто відрізати. Знати, що ось тут буде позначка поєднання з горловиною спинки. Так. І дивіться, я тут спустила досить донизу, але якщо в нас ця планка ховається, вона не до самого низу, а ховається під, ну, можливо, да навіть трошки нижче талії, та, там, на пів сантиметра, на сантиметрик, то я її ось так під пасочком, то я її ось так і залишаю. Трошки нижче талії. Ви там вже можете вирішити собі самі. Так, це планка. Зараз я підніму ось цю центральну лінію центру спинки. Тут в нас буде згиб, згиб, центр спини. Ось цю виточку ми ігноруємо. І зараз я намалюю новий вид нашої вже маркером. Тут все закриється, тут ще теж закриється. Новий вид нашої викрійки. Поки що так. Ось так. Тут планочка. Так, і тут в нас будуть гудзики. Ну, кількість гудзиків то ви можете вже самостійно собі нарахувати, скільки ви захочете. Дивіться, обов'язково позначайте собі точку поєднання з горловиною, ось так, для планки. З планкою поєднуєте, позначайте собі точку поєднання з кокеткою і може ось тут з талією, якщо ви будете трошки нижче, чи, ну, трошки нижче талії, чи до кінця виробу. Так що ось тут ви вже можете собі це помітити, щоб вам було потім легше втачувати ось цю планочку. Так, так.
Так, ось тут, дивіться, я одразу ставлю позначку, яка в мене буде поєднувати кокетку з нижньою частиною спинки. Планку зараз я виріжу. І дивіться, на планці, на самій викрійці я ставлю позначки. Верхня частина і нижня частина. Ось ці всі надсічки, які ви будете робити, вони будуть відповідати вашим рівням горловини кокетки і талії. І ви потім, ну, не будете збиватись. Ось тут буде згиб, щоб викроїти додатковий захід планки подвійний. Зараз ми не будемо це робити. І я хочу відрізати ось тут кокетку. Ось так. Плече в нас на своєму місці. Я зараз, щоб вирівняти саму лінію плеча, спочатку розберусь з усіма розкриттями, а потім вже підклею і вирівняю це плече, лінію плеча. Так, беру скотч. Перше, що я хочу, ось так закриваю одразу виточку по плечу. Тут відкриваю тільки 0,7 см, 0,7 мм. Ось так. Так. Тут виточка, вона в мене залишається, але я з її замірюю. Тут скільки її там залишилось, десь сантиметрик. І ось тут на цей сантиметрик я беру і прибираю з пройми, малюю нову пройму. Ось так. Далі намалюю нове рівне плече, воно у мене тут майже рівне, я його просто вирівняю. До речі, ви можете це плече потім поєднати з кокеткою, трошки перенести кокетки наперед, і у вас буде дуже такий цікавий перехід, тобто не буде шва. І підклею зараз цю кокетку на додатковий папір, щоб мені не мати ніяких. Тут скругляю, щоб вона була така дуже-дуже-дуже плавна ось ця лінія, вона нам не потрібна такою з кутами. Тут і тут все це я Так, тут до планки, до планки. Тут немає згибу, тому що в нас ось тут є планка. Бачите? І у нас вже кокетка готова. Ось так. Так, це ми відкладаємо в сторону. У нас є ось така спинка. Спинку я беру і ділю її на декілька полосок. Ви можете собі ці полоски порахувати так, як вам заманеться. Витачка нам не потрібна, тому що спинка достатньо широка. Я зараз ось ці полоски зроблю, а потім ще ось тут я зроблю. Ну, ні, я тут не буду робити полоску. Вирізаю по краю. Ось так. І дивіться, ось тут я хочу зробити, то у мене все одно буде розкриття, але все ж таки я хочу ось 1 сантиметрик додати і буквально ось, ну, від нього спустити лінію, щоб вже не було такої, ну, більш трапецевидної лінії. Буквально 1 сантиметр тут додати, і потім, якщо, ну, вам потрібно буде, ну, хоч так от, продовжимо. Я додаю тут 1 сантиметр, щоб в мене була, ну, більш така вирівняна ось тут лінія, тому що хочеться не таку вже трапецію тут, ну, не хочеться такого глибокого заталення. Але якщо вам потрібно хоч трошечки зробити візуально, ну, це можна зробити. Якщо, наприклад, у вас передня частина не буде такою широкою, ви можете ось тут провели лінію пряму від цієї точки по талії, ви дайте теж десь 1 сантиметрик ось тут, ось так. І проведіть таку більш вже плавну лінію, скажімо так. Ось так. Тобто у вас вже буде така пряма лінія. Ну, не така пряма лінія, а все ж таки дуже цікаво. І вирізайте. Поки що ось так вирізайте. Пройму ми більше нічого з нею не робимо. Розкриття ми в верхній частині по кокетці ми дали в пройму, все інше ми вже працюємо на розширення по нижній частині спинці. Я кладу ще один шматок паперу і дивіться, що я хочу зробити. Перше, це на папері, щоб мені було зручно, я малюю горизонтальну лінію. Розрізаю всі ці частинки. Ось так.
Порахуйте, будь ласка, скільки у вас вийде цих полосок, тому що кількість цих полосок буде залежати тільки від вашого бажання. І, звісно, що після такої кількості ви будете собі вибирати і масштаб своєї роботи. Навіщо я малювала ось цю горизонтальну лінію? Задля того, щоб мені було зручно поєднувати по лінії талії весь ось цей баланс лінії горизонтальної по спинці. Тому що без орієнтиру я можу зробити помилку, і в мене буде дисбаланс потім. Це не дуже добре. Беру скотч і приклеюю першу частину. Ось так, на скотч. Поки що на скотч. Так. Ось так. Далі я хочу зробити розкриття, наприклад, десь на 3-4 см. 3-4 см. Ви вибираєте собі ту кількість сантиметрів на розкриття, яку ви хочете. Хочете, взагалі робіть це на глаз, тобто на око. Тобто ви не зобов'язані тримати дистанцію от прямо от чітко. Це той об'єм, який ви закладаєте саме для себе. І ось так, відходячи на 3-4 см, я буду це робити без вимірювання зараз, а просто максимально чітко викладати один до одного, знову ж таки, зберігаючи горизонтальну лінію, кожну ось цю частинку. Якщо ви будете переживати, що ви можете сплутати ось ці полоски, будь ласка, пронумеруйте 1, 2, 3, 4, 5, скільки у вас? У мене 6. Я зараз нічого не сплутаю. А якщо ви боїтесь, то, будь ласка, ваше право пронумерувати і складати їх по номеру. Ось так. Ось так. Я це роблю максимально рівно на рівень свого ока. Ви можете бачити самі, наскільки моє око відповідає результату. Так. Навіть якщо ви десь зробите 3 см, а десь 4 см, повірте мені, на якість виробу це впливати ніяк не буде. Дивіться далі, що я роблю. Я проводжу ось тут по верхній частині спинки лінію, поєднавши всі ось ці полоски.
Так, зараз їх, тому що вони в мене розійдуться. Ось так. І по нижній частині таку довгу стрічку відриваю і приклею. Отак. Що мені важливо? Мені важливо, щоб збережена була лінія горизонталі по нижній частині і по верхній частині. Тільки якщо, ну і звісно, по лінії талії, щоб в мене не було дисбалансу, тому що це дуже впливає на результат. Так, тут в мене приклеїлось. Далі що ми робимо? Ось цю частину, вона в нас піде на зборку. Ось ця частина може бути рівною понизу. Ви можете зробити її більш округлою, ось сюди підняти, наприклад, якщо це сорочка, чи якщо це сукня, але ви не хочете робити її понизу прямо рівною, тому ви можете її тут закруглити. Це за вашим бажанням, за вашим смаком. Вирізаємо цю деталь. Обов'язково. Обов'язково рахуйте, скільки у вас пішло на розкриття, щоб ви вмістились в той відріз тканини, який у вас є. Тому що це дуже-дуже важливо вміститись, чи потім докупити недостачу на якісь деталі. Ось так. Ось так. В принципі, зі спинкою все. Дивіться. Ось у нас є планка, ось у нас є кокетка. В цю кокетку треба зібрати ось все це майно і вправити туди в подвійний шар. Тут подвійний шар планки, який притачати ось сюди. І планки повинно бути дві. І ось цих деталей повинно бути дві, і кокеток повинно бути 4. Так що насолоджуйтесь процесом моделювання, вирішуйте, що ви хочете собі за об'ємами. Ось така в нас була спинка. Я вважаю, що це дуже цікавий варіант для того, щоб зробити щось, якусь таку родзиночку для вашого нового весняного виробу. Всім до зустрічі, дякую за увагу, всім па-па!